Всім привіт! З вами знову я, психолог Олександр Гарчук, і сьогодні ми починаємо розбирати нову тему про відносини на відстані. Як жити, коли кохання далеко, як підтримувати один одного у якісних відносинах, і як зробити вибір, чи варто захищати свій шлюб та відносини, чи пора розходитись. Отож, буде цікаво. Поїхали! Останнім часом тема відносин на відстані стала мега актуальною. На жаль, багато сімей вимушено розділилися, чоловіки залишилися, дівчата з дітьми поїхали. Час іде, час минає, емоції вирують, і в головах коханих починають з'являтись різні думки. Я їх трохи відсортував і наведу вам по порядку деякі з тих, що надходять до мене. Так, я вже більше не можу, сильно сумую. Угу. Я відчуваю себе добре. Ми скоро все одно будемо разом. Супер. Я відчуваю, що життя без коханої стало кращим, спокійнішим. Так, є таке. Я відчуваю себе вільною. Хочеться уваги когось із тих, хто поруч. Але ж це не добре. Угу. Мені хочеться побути з кимось тут, бо це нормально. Бо я жива людина і хочу любові і ласки. Тим паче, що ніхто не дізнається. Далі. Мені пофіг, що вона там, напевно, гуляє направо і наліво. Я теж піду. Ось так. І остання: відносинам старим кінець. Там мене не любили, не шанували, а тільки використовували. У нових відносинах однозначно буде краще. Ось. Так, тут ми маємо повний спектр переходу від гнітючого суму, да, за коханим, перехід через знаю, не знаю, погано чи добре, і перехід до відвертої зради та розриву відносин. Звичайно, кожна людина може переміщуватись по цій нібито драбині зверху вниз, в залежності від обставин, від свого настрою, від внутрішніх переконань. Багато дівчат, що звертаються до мене із внутрішніми ваганнями, кажуть, що Вдома вони були як воли запряжені, да? Готували, прали, за дітьми наглядали, прибирали, на роботу ходили, сім'ю забезпечили. А тут їх чоловіки на руках носять, як королев. Так, є й ті, що кажуть, що за кордоном чоловіка собі вони не знайшли і не приглянули, що наші все одно краще. Але назад у старі відносини вони не хочуть, бо вони вийшли з-під впливу відносин і зрозуміли, що їми просто-напросто користувалися. Так, але ж ти скажеш, пане Олександр, невже от прям всі відносини на відстані, оце все про погане, про зраду і про все таке? Невже не лишилось нормальних відносин? Так, на щастя, скажу, лишилось, і їх більшість. І на основі цих відносин у наступному відео я дам тобі поради про те, як саме якісно підтримувати один одного у відносинах на відстані. Тому, щоб не пропустити це відео, прямо зараз підпишись на мій канал та можеш поставити лайк, мені буде приємно. А ми їдемо далі, і для того, щоб розібратися у темі, як жити, коли кохання далеко, треба, по-перше, зробити одне що. Треба вирішити, чи варто захищати свої відносини, чи треба розходитись. Для цього треба відповісти на одне запитання. Чи хочу я продовжувати відносини? Чи я не хочу продовжувати відносини, хай йде лісом. Розбираємось. Якщо у тебе коли-небудь виникало таке питання, чи може зараз є такі думки, чи варто захищати свій шлюб, чи розходитись, то для тебе я сьогодні розкажу такий алгоритм, який допоможе вирішенню цього питання. Тож, для цього треба спочатку розібратися, чи хочу я. Так, саме я, не він, не вона, не вони, не батьки, не родичі, не сусіди, не друзі, ні що про нас подумають, що про мене подумають. Так, саме я, тому що я у відносинах має бути все ж таки на першому місці. Тому що це за відносини такі, де я на останньому місці? Коли я для всіх, а для мене всі тільки завдання якісь роблять і мене використовують. Отож, переходимо до алгоритму. Для цього ти можеш зараз поставити відео на паузу і взяти аркуш паперу і олівець чи ручку, щоб виконати зразу завдання. Бо відклавши це на завтра-післязавтра, як завжди відкладеш все своє життя на колись.
У алгоритмі є декілька пунктів. Після кожного пункту можеш зупиняти відео і зразу писати відповіді собі на питання, на схеми. І є деякі пункти, які треба обдумати. Можна не дуже швидко, тобто виділити собі трохи часу, сісти і обдумати це. Поїхали, починаємо розбиратися. І першим пунктом буде таке: чи знаходжусь я останнім часом, і особливо зараз, останнім часом, ну, останні дні, тижні. Угу. Чи знаходжусь я останнім часом, і особливо зараз, у спокійному, раціональному стані для прийняття рішення? Чи не знаходжусь я у депресії або агресії? Чи може у романтичному настрої нових відносин? Якщо стан емоційний, будьте дуже обережні і в прийнятті рішень, і обдумуванням. Якщо відчуваєте емоційність, краще відкласти. Якщо відчуваєте емоційність, краще відкласти рішення на потім. Якщо ж стан зараз спокійний, ставте ОК і поїхали далі. Другий пункт. Чи реально я щаслива, щасливий у цих відносинах? Так, тут мається на увазі саме на етапі, коли ви були разом, чи щасливі були у тих відносинах. Далі, чи про такі відносини я мріяла, і чи такі відносини я отримав. Да? Тобто напишіть, зробіть дві колоночки, відносини, про які я мріяв, мріяла, відносини, які були. Випишіть якісь основні пункти з цього питання. Зробили? Йдемо далі. Оціни своє життя у відносинах від 0 до 10 по кожній зі сфер. Сім'я, друзі, робота і кар'єра, фінансова забезпеченість, тобто про гроші, майно, житло. Наступна сфера – хобі та творчість. Далі йде здоров'я, потім яскравість життя і особистий розвиток. По кожній з цих сфер постав бали від 0 до 10, 0 незадоволена повністю, 10 все супер. Підсумуй кількість балів. Далі Поруч таке саме завдання, але уяви собі, як зміняться кожна з цих сфер, якщо відносини розірвати. Постав, як на твою думку, скільки тоді буде балів? Так, ну там, наприклад, ну не знаю, там, фінансове питання, да, там люди жили разом, у чоловіка була квартира, якщо розійтись, то фінансове питання було там у вас 8, стане 4. Так, ну, ось у такому ключі і розберіть всі питання, підсумуйте до у відносинах і після, якщо розійтись, суму балів. Да? Побачите, наскільки туди чи не туди. Далі, якщо це зробили, треба обдумати. Для тих, хто відчув спокусу нових відносин, от про тих, да? Пам'ятай, що відчуття, такі крила любові з'являються, ой, в нових відносинах, так круто, мене цінують, а там не цінували, ось це, ось це, ось це. Тут, будь ласка, пам'ятай собі, якщо це про тебе зараз, що крила любові формують такий гормон, як дофамін. Дофамін – це гормон досягнення, да? Коли ми чогось досягаємо, йдемо до цього, так, як мисливець, як так, оп, уохотити, да, треба це оце. Коли через в середньому 3 місяці наш мозок розуміє, що ми таки досягли цього нового кохання чи щось там нової людини, дофамін перестає генеруватися і крила кохання потроху у нас просідають. Тому тут вибір або кожні 3 місяці знаходити собі нове кохання, щоб були ці крила любові, або навчитися підтримувати цей дофамін у своїх відносинах. Тож тут обдумай і зауваж собі, чи не приймаєш ти зараз рішення на основі оцих крил кохання. Угу, відмітив, йдемо далі. Так. Обдумати. Наступне. Якщо твої відносини з людиною, яка тебе зневажає, нагружає, не цінує, не заводить, не, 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 ще багато не, про що це говорить? Так. Дівчата, що звертаються до мене ось якраз з цими ваганнями, кажуть, що в них вже було багато відносин, і вони якось дуже схожі кожен раз одне на одне. Тобто спочатку приходить чоловік, який там не схожий на інших, все гаразд, але через якийсь час все стає як було. Він виявляється таким же, як і інші. У чому ж тут питання? А питання, хороші мої, у нас самих всередині. Якщо ми такі, то ми притягуємо до себе певний тип людей. Да? Якщо, наприклад, жінка по життю вже так звикла там за кимось прислуговуватися і готувати, прибирати, то вона знаходить нового чоловіка, який також, що? Буде з радістю користуватися тим, що вона може послугувати йому, прибрати і приготувати. Будьте у цьому впевнені. Тому тут про те, що треба переглянути свої відносини. Якщо у вас є така штука і вона вас не влаштовує, то треба міняти свої життєві сценарії, ті життєві сценарії, які приводять вас до саме таких відносин, у яких ви нещасливі. Змінювати іншого, ну, це реально марнування часу. Краще змінити себе, щоб до вас прийшла нова людина, або таким чином, коли ми на себе змінюємо, до нас приходить або нова людина, як я казав, або змінюється та людина, яка з нами разом. Ну, ви зрозуміли, наприклад, якщо у відносинах жінка, вона така дівочка-дівочка, то до неї зачасту приходять власні чоловіки або такі альфа-самці. Так? Якщо ж жінка у нас все тягне, все може, я все така, то чоловіки приходять інші, які раді скористатися силою жінки. Угу. Ось цей пункт відмітили і йдемо далі. Так, обдумати. Відносини на відстані – це важка праця для обох. І для того, щоб підтримувати віру у світле майбутнє разом, треба таки попрацювати. І знаходячись далеко один від одного, люди відчувають стрес. Це ж, інші люди, інші міста, країни, інші обставини, невизначеність та таке інше. Тож тут варто задуматись над таким, чи не є ваше рішення про розрив відносин на основі саме цього стресу, да, коли ви не можете впоратись із цим стресом і думаєте, що це через те, що там у вас відносини були ніякі, чи вони зараз ніякі, і не хочеться їх підтримувати. Тож відмітьте собі зараз, подумайте, сядьте, не поспішаючи, чи не є стрес від цього всього нового причиною того, що ви хочете розійтись. Угу. Йдемо далі.
Ну, якщо рішення просто через моральне виснаження обставинами, то рули у бік відносин, у бік їх відновлення. Ну, там і підтримку згодом знайдеш, оту саму. Якщо діло не в цьому, то вже приймай рішення, як знаєш, опираючись на свої відчуття. Так, дивіться, дуже важливо, рішення має бути тільки твоє. Будь ласка, без порад батьків, друзів, подружок, сусідів чи когось іншого, ну, інших цих бажателів добра. Це дуже важливо. І друге важливе – це дай рішенню, будь ласка, відстоятись. Як мінімум до завтрашнього ранку. Якщо завтра зранку рішення не зміниться, то тоді вже можна його починати реалізовувати. Так, хороші мої. Що хочу дуже важливо сказати, що ця інструкція, цей механізм не є закликом до відновлення відносин чи їх розриву. Цей алгоритм має на меті різнобоково показати вам, які є варіанти, як можна більш точно, напевно, оцінити ваші відносини до і які відносини можуть бути потім. Знизити емоційний фон, перейти в більш логічну площину, тому що це вибір не тому, яке там плаття чи капелюшок вдягти на вечір, це рішення, яке має наслідки на все життя. Тому пам'ятаємо, вирішуємо спокійно, вирішуємо логічно, але все ж таки опираємося на відчуття у серці, тому що ми сильні, тому що разом ми круті. І з вами був я, психолог Олександр Гарчук. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і все у вас буде добре. Пока-пока!